Ми голос, що луна через стіни, буває тремтить, буває ламається, хай вже горло дере, бруди картеч, ми голос, що є завдяки і всупереч. Ми голос, що луна через стіни, окрім як кричати, так мало лишається. Завиває дух у руїнах, та все ж не замовкне, поки зло наближається.
Ми щодня чуємо: "Україна незламна, Україна нескорена". Але що це насправді?
Щоб отримати відповідь, ми вирішили поставити кілька питань різним людям. Що вас найбільше турбує останнім часом?
Мої сини на війні, точніше, були там, але мені здається, що вони досі бігають подвір'ям і сміються. Я щодня прокидаюся від звуку будильника, але вслухаюся, чи не дзвонить телефон, чи не хтось з них, моїх синів. Я пекла їм пиріжки з вишнями. Вони, на диво, обоє любили саме такі. Я й зараз печу для хлопців у шпиталі. Всі вони також мої діти. Але серце досі чекає саме на них і вірить, молиться за них, за всіх, і байдуже, що кажуть, бо мати – це теж лінія оборони.
Що для вас означає нескореність?
Нескореність – це чекати і вірити попри все.
Чим ви зараз займаєтесь?
Склади, коробки, сітки, списки і втомлені пальці. Я ніколи не думала, що навчусь пакувати так швидко, що знатиму, де дістати турнікети, бронеплити, берці. Хтось тримає зброю, я тримаю термобілизну, турнікети, обійми. Поки хтось тримає небо, я тримаю коробку і віру. Я не знаю, скільки кілометрів я проїхала за цей рік, я просто пакую, везу, відправляю, шию. Колись я працювала дизайнеркою, тепер шию турнікети, бронежилети. Колись я малювала в блокноті, тепер малюю на коробках до перемоги.
А що для вас є нескореність?
Нескореність – це діяти, навіть коли немає сил. Бо кожен має свою лінію оборони, моя тут, і я її тримаю.
А вам не страшно?
Страшно всім. Я не герой, не бронелюдина. Я просто українець, син, чоловік, батько. Я тримаю зброю, щоб мій син грав у футбол, а не ховався в укритті. Я просто хочу, щоб діти не бачили війни, щоб могли гратися у дворі без тривог, щоб знали, свобода – це не щось далеке. Свобода – це те, за що ми тримаємо наше небо, щоб мова, якою я думаю, не була заборонена, знищена.
Щоб я вільно міг говорити українською, і її було більше серед нас, українців.
А що для вас означає бути нескореним?
Бути нескореним – це стояти навіть коли страшно. Це коли на тебе чекають. Це коли знаєш, якщо не ти, то хто? Це коли любиш. Так, як я люблю своїх рідних, свою землю. Я знаю, чому я тут, бо за мною Україна нескорена.
Ти пам'ятаєш, яким було твоє місто до війни?
Там був мій велосипед, і мій кіт, і школа, яку я трішки недолюблювала, але лише трішки, через домашнє завдання. Друзі, ми грали у хованки у підвалі, але тепер там укриття, і хованки вже справжні. Але ми не плакали, ми вчилися бути сильними. Я також знаю, що таке град, і це не тільки в школі на уроці географії.
Ти знаєш, що таке нескореність?
Мама якось сказала, що нескореність – це залишатися дитиною, навіть якщо світ навколо чорний.
А ти маєш мрію?
Так, я маю мрію. Я мрію повернутися додому, до того дому, якого вже немає. Я мрію стати вчителькою, а ще, що завтра буде тиша. Хоч на хвилинку. Але знаєте, я не боюся. Я маю мрію, а вона теж незламна.
Ти ж міг би просто вчитися, чому залишився осторонь?
Так, я мрію про сесію без хвостів, про диплом, про подорожі на канікулах, каву з друзями, про жарти в гуртожитку. Але одного ранку я прокинувся не від будильника і зрозумів – усе змінилось. Не можна бути осторонь, коли йдеться про дім, про мій дім. Я все ще вчуся і водночас бороню у Т Р О з книжкою і аптечкою. Я вірю в Україну, а ще й в себе. І не боюся, бо ми не покоління війни, ми покоління перемоги. Я вірю, що ми переможемо, бо знаю, гідність і зброя стоять пліч-опліч.
А що для тебе є нескореність?
Нескореність – все просто. Це не бути байдужим.
Перепрошую, хто ви?
Я українська мова. Мене спалювали, але я відроджувалась з попелу на нових сторінках Тараса. Мене ховали, але я завжди виринала до світла людських думок. Мене забороняли, але я продовжувала звучати у піснях лісових повстанців. Мене перекручували, але я повертаюсь до чистоти у шепоті дитини в укритті. Мене висміювали й топтали, але я завжди проростаю у словах любові. Я досі жива у віршах, у піснях, у щоденних словах. Тримайся, дякую, кохаю, борися. Я не просто мова, я душа народу, і поки я звучатиму, житиме Україна. Я нескорена, і поки мною говорять, ми не зникнемо.
Це і є ми, Україна, жива, сильна і нескорена.
І ми переможемо!
Навкруги по-справжньому несправжній світ, якому хтось ніби голову відтяв. Ми вчимо свободу як алфавіт. Може, це і є сенс того життя.